Ви знаєте, ви мені розповідали з приводу того, що кінза любить прохолоду. І я абсолютно тепер теж в цьому переконана. Подивіться, яка кінза пішла. Все літо таке було нещастя, а зараз, ну, такі пухнасті кущики, такі, що прям, ну, кайф. От це просто краса. Вона розрослась так, що зараз одне задоволення рвати цю красуньку пухнасту. Вона настільки стала соковитою, настільки стала кайфовою, так кущики розрослись. Так що, ви знаєте, ви були абсолютно праві, коли казали, що кінза не любить спеку і не любить, ну, не любить жару, не любить сухе повітря. Вон, дивіться, яка краса. І зараз прям, ну, зверху воно не так видно, а так, ну, дивіться, яка. Ну, гарнесенька. Так що згодна з вами абсолютно. Це підтвердження ваших слів. Дійсно, кінза на осінь розрослась дуже класно. Тобто є сенс її сіяти восени. Ви були праві. Дякую вам за підказки.